Вітаю, друзі, з Новим роком! Новий рік прийшов, а новини минулого року просто вражають. Підпишіться на мій канал, щоб знати правду, щоб разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Я просто охренів в кінці року, коли побачив цю новину про те, що ворожка з плацкарту передбачила Залужному війну в Україні. Це містичний епізод, який стався 25 років тому в потягу на шляху з Одеси до Києва. Про це пише колишній головнокомандуючий Збройних сил України Валерій Залужний в своїй книзі «Моя війна». Я побачив війну, страшну, у нас тут, а ти там найголовніший, йдеться в фрагменті книги. За словами Залужного, він згадав про це лише наприкінці лютого 2022-го і вже тоді розумів, що попереду важка війна на виживання, яка має завершитись українською перемогою. Друзі, це головком пише? Чи хто? Мене таке враження, що Залужного покусав Гордон на пару з Арестовичем. Ну, Арестович же не даремно казав, що Залужний його проект. Це просто трындець, військовий, генерал, головнокомандуючий, гадалка. І тіть колотіть. Це не те, щоб я не вірив у якісь пророцтва, у якісь віщі сни. У мене самого в житті були два віщі сни, які збулися. Але, розумієте, головком в книгі про війну, про гадалку. Ви можете собі уявити? А тепер давайте спроектуємо далі. Обирають його на якусь відповідальну посаду в державі. Президент, прем'єр, там, міністр оборони. Він буде що, гадалок збирати, щоб йому далі підказали, а? Просто треш. Лютий треш, в який вступає військовий. Ну, коротше, ви зрозуміли. Для мене оці пірамідки, шари, карти Таро і тому подібне, вони можуть бути, вони можуть існувати, але точно не для головнокомандуючого, президента, прем'єра, ну, керівників держави. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Давайте всі разом, всією нашою українською громадою зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.